І так, вечір. Неділя. Я в горах. А ну ще раз покажися. Блін, засвічує дуже. Ось така краса, музика там, Олег спереду. Сам. Боже, ну це краса, от це я розумію. Зима даром не проходить. Я, звісно, трошки смішна, але не біда. Йо-йо, я не лише працюю, я вмію відпочивати. Баланс знаходжу. Іване. Яке рано. Мені так сильно сподобалось. Я хотіла брати сноуборд, але я не пожаліла, що я взяла лижі. Бо на сноуборді я взагалі ще не вмію кататися. А ти як дідуган старенький. Тобі сподобалось? Йо. Все, всім гарного і позитивного дня.